Шановні вболівальники, ну і після мова переможців з нами готова поспілкуватися Ірина Прокоп'як, лінійна львівської галичанки. Ірино, вітаємо з переможним туром. Як оціниш два матчі проти Рівне ДЮСШ-4?
Дякую за привітання. Ну, як сказати, вчора чуть-чуть було хвилююче, так перша гра на домашній арені, чуть були розібрані. Сьогодні я рахую, що ми вже краще зіграли і думаю, ми принесли більше задоволення нашим вболівальникам і самі його більше отримали.
Не можу не запитати про нову арену, Шувар-арену. Як тобі грати у нових рідних стінах?
Топ! <laughs> Топ, просто топова атмосфера, класний зал, класне покриття і просто хочеться, щоб в Україні було побільше таких арен і більше могло бути команд з нас.
За тиждень, можна сказати, ви граєте 4 гри, зараз вже 3 зіграли. Ірино, де знаходите стільки сил?
Ну, ми тільки після відпустки вийшли, поки що вони ще є.
Які очікування загалом на весь сезон в чемпіонаті України? Чи ставили собі якісь попередні прогнози, чи буде легше, ніж минулого сезону, або, можливо, сезон якісь нові виклики перед собою матиме?
І я вважаю, що цей сезон буде для нас складніший через те, що ми перейшли з нижчого дивізіону Польщі у вищий, і там набагато більш фізично виснажливі ігри. І ще ж появилися ще більш довгі дороги, так як у нас є дві команди з Кошаліна і з Ельблонга, туди їхати, ну, немало часу. І вся ця дорога накладається ще в нас Єврокубки. Єврокубок зараз у нас в Іспанію, і ця вся дорога. Ми не так сильно втомлюємося від кількості ігор, як від того, скільки ми на них їздимо.
Ірино, дуже раді тебе сьогодні почути. Ірина Прокоп'як, ще раз з перемогою.
Дякую!